Вітаю! З вами телеканал Еко ТВ та я, Євгенія Романова. Саме зараз ви являєтеся свідками унікальної події, яка відбувається в самому центрі столиці, в Пасажі.
Спасибо.
Відбувається відкриття алеї зірок. Далі в нашому сюжеті ви зможете побачити, хто саме здобув зірку на Алеї Слави. У самому центрі столиці в Пасажі відбулась унікальна акція відкриття алеї зірок. Перша алея зірок з'явилась в Києві 23 серпня 2002 року біля Міжнародного центру культури і мистецтв. Власниками перших іменних латунних зірок стали народні артисти України Євгенія Мірошниченко, Софія Ротару, Василь Зінкевич та 17-разова чемпіонка світу зі спортивної гімнастики Лариса Латиніна. Акція відкриття нової алеї зірок відбулась за підтримки Київської міської державної адміністрації. На церемонії були присутні численні поважні гості: міністр культури України, заступник мера Києва, а також представники шоу-бізнесової еліти та відомі діячі культури та мистецтва України.
Зараз я можу одне сказати. Мета — це все для того, щоб хотілося кожному стати зіркою. Хоч це меседж для тих всіх, що от йде підйом економічний, йде підйом культурний, творчий. І цим самим ми залучаємо, посилаємо меседж: давайте, у нас є потенціал, то можливо, і ви станете зіркою. Це ще один якийсь туристичний маршрут для когось. Хотів би подивитися, хто у 21-му тисячолітті є найкращий в Україні. І ми будемо це робити два рази в рік: на День Києва і на День Незалежності.
Це акція культурна, тому що нового люди побачать, що Україна шанує своїх визначних людей в галузі культури. Тому я думаю, що це позитивна акція зі всіх сторін.
Це хороша традиція, розумієте, коли можна людина, яка дуже багато зробила для української культури, взагалі для України, мала можливість увіковічитися на цій алеї. Я думаю, що це тільки початок. Ці зірки, вони якраз, які сьогодні представлені, це об'єктивно кращі, вони дуже багато зробили для України, для української культури, для відродження українського духу. І тому я як художник, як громадянин підтримую таку ініціативу.
Хорошо, что начинают приветствовать людей при жизни. Это уже хорошо. Второе, я думаю, что когда мы начинаем говорить о хороших людях, когда мы начинаем говорить о том, кто что полезное делает для сегодняшнего общества, для сегодняшних людей, это является стимулом для всех остальных. Эта акция, это говорит о тех людях, которые внесли достойный вклад Становление Украины, становление республики, становление того, что много есть добрых, много есть хороших людей, которые творят то, что им душа позволяет это делать. Это пример, я думаю, достойный подражания. Я думаю, что это хорошо, потому что каждый будет мечтать о том, чтобы, а может быть, и я что-то такое доброе сделаю, что этот след потом может быть остаться на всю жизнь.
12 почесних зірок будуть демонтовані та перенесені на нове місце. Ініціативою такого рішення виступило суспільство. В день відкриття на алеї з'явились дві нові яскраві зірки, які були обрані голосуванням українців. Свої іменні зірки отримали Дмитро Гнатюк, народний артист України, та також дует «Кролики» Володимир Данилець та Володимир Моїсеєнко.
Я схвильований цим, що мої роковини таку мені зробили приємність, відкрили зірку там, де я проходжу кожний день. І я вам сердечно дякую за цю шану. І бажаю вам, щоб на цій алеї було багато-багато таких зірок. Мистецьке життя іменно у цьому чарівному місті, у столиці моєї рідної батьківщини України. Хай ці зірки усміхаються вам.
Невероятно трогательный момент. Действительно, мы счастливы и горды, во-первых, тем, что наша звезда находится рядом со звездой Дмитра Михайловича Гнатюка. Это для нас огромная честь. Во-вторых, я хочу сказать, что это, наверное, не только наша звезда, это звезда наших педагогов, наших учителей, которые нас чему-то научили, научили этой профессии, научили любить и уважать эту профессию.
Наши первые гастроли с Дмитрием Михайловичем. И мы тогда делали номер, у нас был такой греческий автомат, и Володя изображал этот автомат, и Дмитрию Михайловичу очень понравился то, что делал Володя. И он говорит: «Я могу быть с вами третий». Вот. И вот так, видите, сколько лет прошло, 23 года, и мы все-таки втроем мы вместе. Нам это очень приятно. И вы нам не изменяете, спасибо. Мы всегда вас будем радовать. Дай Бог вам здоровья и всего самого-самого наилучшего. И хорошей зарплаты. Спасибо.
Дмитро Гнатюк, Володимир Данилець, Володимир Моїсеєнко. Дякуємо вам.
Я щасливий з того, що я маю багато друзів, багато шанувальників мого мистецтва, мого співу. І я би хотів ще побажати Багатьом артистам, багатьом співакам, щоб вони працювали на благо нашої країни і щоб отакі зірки їх не обминали. Так що я щасливий, що сьогодні в цей урочистий день, День міста Києва, я нагороджений такою прекрасною нагородою, як зірка, зірка мистецтва.
Мне очень приятно, я знаю, что есть намного сильнее нас артисты и достойнее артисты. И очень хочу, чтобы эти артисты тоже были с нами, увековечены, потому что наша украинская эстрада – это одна из лучших эстрад в СНГ.
Тронут до слез и, ну, очень красивая история. Я думаю, что в нашей стране есть, действительно, Дмитрий Михайлович правильно сказал, очень много достойных людей, этих звезд. Я думаю, что эта аллея будет шириться. И, знаете, очень-очень важно уметь сказать человеку спасибо. Вот нам сегодня сказали спасибо, мы теперь горы свернем за эту страну, правда. Спасибо.
Коли нація вміє шанувати своїх героїв. Я хочу побажати їм здоров'я, натхнення і сили славити нашу рідну вітчизну по всьому світу. І це говорить про те, що українська нація відбулася, якщо вона народжує, шанує і поважає своїх дітей, які прославляють наш український народ на весь світ.
Но я считаю, что любое культурное событие в стране, если оно миролюбивое, красивое, никого не хает, никого не оскорбляет, оно приносит только пользу. Приносит пользу тем, кто заслужил это, и тем, кто это видит.
Такі події стимулюють артистів на досягнення таких перемог. Чим більше буде у нас переможців, тим більше будуть знати нашу улюблену державу, нашу рідну Україну. Тому я всім бажаю успішного шляху і перемог на цьому нелегкому шляху до зірки.
Надо мной сгущала тучи ночь мгла, но судьба счастливый случай мне дала.
Все наши артисты самобытные, талантливые, и каждый по-своему необычен и талантлив. Искусство – это не спорт, поэтому не всегда оценка правильная. Я желаю, чтобы большинство украинских артистов имели свою звезду.
Значит, это стихи, непростые слова, это наши мечты и родные глаза.
Это очень заслуженно в данном случае, потому что не всегда бывает так, что какие-то звания и какие-то почести оказывают именно тем артистам, которые этого заслуживают, которых любят люди. В данном случае совпало все. То есть они известные, популярные, талантливые, и им вручили звезду. Отлично. Я за них очень рад.
В першу чергу нам приємно, що знову наші друзі і знову закладається зірка, тому що практично кожне дійство, яке відбувається, напевно, ми вже досягли такого віку з моїм колегою, що
Ми встигли багатьох закатати.
Ви ще дуже молоді.
<laughs> Що в основному ті, кого закатують, ну, чиї зірки закатують, це чи наші друзі, чи наші близькі колеги. І нам, ясна річ, що це дуже приємно.
Гості вечора могли насолоджуватись святковим концертом на честь відкриття алеї зірок. Щойно ви стали свідками унікальної події відкриття алеї зірок у центрі Києва. Залишайтеся з нами, і ви зможете побачити ще багато дуже цікавих подій. З вами була Євгенія Романова на телеканалі Еко ТВ. Бувайте!